Тут отакі от всякі, всякі сувеніри. Вишивки, всякі пряжі. Тут багато чого, рушники, он, хустки. Це зараз ще погода не дуже. Тут загалом такі движення, ми тут стільки всяких дрібничок бувало з мамою купляли вам. Вон картини. Да, картини вон продаються. Щось, щось там дядько розказує. Вон, дивіться, які картини. Картини гарні, ті коні.
Купляйте.
Це ваші картини?
Так.
Ви малюєте?
А ви купляєте?
<laughs> Ну, я не знаю.
<laughs> Ще, ще маю в сумці.
Може.
Там, що вас цікавить, Різдво, такі маленькі, більші.
Я... Коні гарні.
Да, дуже гарно.
Коні.
А ви звідки з Києва, певно?
Трамвай. Житомир.
А, знаю, Житомир.
<laughs> Да, недалеко від Києва.
Файно.
Ті, ну, з тієї сторони.
Дайте маленьку одну зі Львова. О, плошарину. І ця плошарина тільки з другої сторони.
А що по чому воно?
Залежно яка.
Ну, ці маленькі, допустим.
Ці маленькі сімсот, а от як ви з дитинства буде за шістсот.
<laughs>
Навіть за п'ятсот.
Гарні.
Тому що ще маю три такі зараз в цьому сумці. Може, ви з тих трьох щось виберете, такі суто різдвяні.